Он він де. Робить вигляд, що сторожує, а сам спить, як хорьок. Так. Всім привіт, кому цікаво. Виключили Карсона. Трошки хтось там клопочеться, де я дівся, де я пропав. Так я для них оце роблю. В общем, це буде такий моноблоком ресівер для роботи з Мойдодиром. Отак сказав, да? До речі, такого об'єму ресівер в нас стартує 250-300 американських грошей. Поїхав до Петровича, набрав балонів. Один балон в подарок. Бо повикручував ті латунні крани, і по весу вийшло, що один балон в подарок. Поточив такі ті самі штуцерки. Во. Туда-сюда. Зробив такий типа колектор. Ну, це воно ще так, на соплях. Два крана. Сюди на быстросъём буде від компресора. Сюди вже на шланг 12 буде до піскоструя або влагоотделителя, не знаю ще. Короче, відсіль буде виход. Отаке воно виходить. Отаке воно виходить. Бо дуже хочеться зробити одну роботу цікаву. Для мене цікаву. Отак воно. Ну, до речі, це все барахло обійшлось там десь на 80 умовних одиниць, не знаю. <coughs> Завтра опресуємо. Ну, поставимо на манометр. Та хоч не на манометр, може, пообмилюємо просто. Та й досить. Та будемо вже тестувати по повній програмі. Так, ладно. Хто подивився, ставимо лайки. Кому не сподобалось, проходимо мимо. Оце таке я поділився, чим я займаюсь. Свободне, так кажуть, від роботи время. Це, до речі, мабуть, ще вдвічі шланги тут довгі я поробив. Ну, це ж так, тренировочный варіант. Все, і буде в мене такий ресіверок. Ну, це тут 5,8 400, плюс 130 на компресорі.
Це вже 530, плюс піскоструй ще 50. Ну таке, до 600 літрів буде об'єм ресіверу. Я думаю, буде піскострую досить для домашніх умов. Так, ладно. Всім до побачення. Дякую за перегляд.